Студенти, які подалися на навчання заради отримання відстрочки від мобілізації, будуть відраховані з вишів вже протягом наступних 2 місяців, повідомили у Міносвіти. Докладніше про те, як виявлятимуть ухилянтів, далі. Підписуйтесь на наш канал. Міністерство освіти і науки України разом із приймальними комісіями та адміністраціями вишів перевіряють мотивацію до навчання серед вступників. Особливо це стосується чоловіків віком від 25 років. За словами заступника міністра освіти і науки Михайла Винницького, наразі пошуки ухилянтів серед абітурієнтів та студентів проходять у понад сотні закладів вищої освіти по всій Україні. В інтерв'ю «Дзеркалу тижня» посадовець повідомив, що перевірка відбувається фізично, безпосередньо в аудиторіях, щоб з'ясувати, чи відвідують такі студенти заняття. Крім того, проводиться аудит документації щодо успішності навчання та результатів іспитів. Вінницький зазначив, що вже зараз можна говорити про майбутнє відрахування великої кількості студентів за результатами літньої сесії через невиконання навчальних або індивідуальних планів. Постанова Кабміну дозволила зробити МОН інтенсифікацію цих перевірок. Минулого разу внаслідок цього із закладів вищої освіти відрахували 3 тисячі аспірантів, що вступили на навчання у 2023 році. Водночас, за словами заступника міністра, є й велика кількість дорослих чоловіків, які дійсно зрозуміли, що освіта – це корисна річ, яку вони не здобули у юності. За його словами, такі громадяни часто є зразковими студентами, і держава зацікавлена у тому, щоб вони й надалі розвивалися. Своєю чергою очільник МОН Оксен Лісовий також запевняє, що жодна мобілізація студентів, аспірантів, науковців та науково-педагогічних працівників, які мають право на відстрочку, не передбачається. Ба більше, на урядовому рівні не відбувається навіть жодних дискусій чи обговорень з цього приводу. Нагадаємо, кількість бажаючих вчитися в аспірантурі під час війни зросла утричі. Нескладно здогадатися, що здебільшого йдеться про військовозобов'язаних чоловіків. Реагуючи на цю тенденцію, у квітні уряд змінив порядок підготовки аспірантів і докторантів, щоб підвищити якість навчання та уніфікувати вимоги. Станом на сьогодні в Україні зафіксовано близько 100 тисяч безробітних осіб. За даними Держслужби зайнятості, 82% з них складають жінки. Головною причиною гендерної нерівності називають мобілізацію та воєнний стан. Докладніше про те, кому найважче знайти роботу і чого від працівників очікують роботодавці. Далі підписуйтесь на наш канал. Згідно з результатами дослідження Державної служби зайнятості, найбільша частка безробітних припадає на осіб вікової групи від 36 до 54 років, пише Інтерфакс. Також серед тих, кому найважче знайти роботу, внутрішньо переміщені особи та люди з інвалідністю. Цікаво, що рівень освіти безробітних здебільшого високий, понад 31% з них мають вищу освіту і ще стільки ж професійно-технічну. У Києві частка осіб із вищою освітою серед безробітних понад 69%.
Під час опитування основними причинами безробіття респонденти називали особисті обставини та низьку оплату праці. Останній фактор виглядає дещо дивним, адже за даними дослідження, очікування щодо рівня зарплати коливаються в межах від 8 до 20 тисяч гривень, а середня зарплата в Україні сягає 24,5 тисяч. Ще одна причина, з якої українцям важко знайти роботу – небажання змінювати фах. Готовність до цього виявляють лише 23% безробітних, тоді як майже 30% взагалі не розглядають такої можливості. Зазначається, що безробітні здебільшого прагнуть підвищувати наявний рівень освіти, а роботодавці у сфері робітничих професій шукають працівників, готових до швидкої перекваліфікації. Щодо найбільш затребуваних фахівців на ринку праці, то найактивніше сьогодні шукають кадри у робітничих галузях, пише «Економічна правда». Зокрема, йдеться про трактористів, машиністів, слюсарів, ремонтників, електрогазозварників, електромонтерів, медсестер, водіїв та швачок. Цьогоріч близько 35% роботодавців планують підвищення рівня оплати праці. Водночас, за їхніми словами, значна частина претендентів має нереалістичні фінансові очікування, що створює розрив між попитом і пропозицією на ринку праці. У травні у Верховній Раді зареєструють законопроєкти про підготовку всього цивільного населення України до спротиву ворогу. Про це повідомила заступниця керівника Офісу президента Ірина Верещук. Українці побоюються, що це може бути підготовкою до оголошення загальної мобілізації, у тому числі примусового призову на війну жінок. Реагуючи на хвилювання у суспільстві, адвокатка Марина Бекало проаналізувала можливі зміни і розповіла, до чого слід готуватися українцям. Докладніше про це далі. Підписуйтесь на наш канал. У коментарі сайту TSN.ua правознавиця нагадала, що за чинним законодавством проходження жінками базової загальновійськової підготовки, яка розпочнеться з серпня 2025 року, і військової служби є добровільним. Якщо жінка вирішила вступити у військо, вона має стати на військовий облік у ТЦК та СП, пройти військово-лікарську комісію, отримати військово-облікову спеціальність та підписати контракт на проходження служби. У такому випадку жінки виконують військовий обов'язок на рівних засадах із чоловіками, з дотриманням законодавства щодо охорони материнства та дитинства. За припущенням адвокатки, анонсовані Іриною Верещук зміни у законодавстві можуть стосуватися примусової мобілізації жінок за певними спеціальностями або ж передбачати обов'язкове проходження курсів із надання медичної допомоги, цивільної оборони чи проведення інформаційних заходів у закладах освіти. Правознавиця підкреслила, що примусова мобілізація жінок для виконання військового обов'язку юридично можлива. Щоб це запрацювало, Потрібно лише внесення деяких поправок до профільного законодавства. Враховуючи, що за Конституцією захист незалежності та територіальної цілісності України є обов'язком всіх без винятку громадян України, такі заходи не будуть суперечити нормам головного закону. При цьому Марина Бекало зазначила, що мобілізація – це не лише про несення служби у бойових підрозділах, а й про виконання робіт із забезпечення оборони держави загалом. Зокрема, може йтися про роботу на оборонних підприємствах або стратегічних об'єктах. Нагадаємо, нещодавно Верховна Рада зареєструвала законопроєкт, який дозволить громадянам віком від 60 років укладати контракт на службу в силах оборони України. Для цього їм потрібно буде лише пройти військово-лікарську комісію та отримати згоду командира частини. Такі контрактники зможуть обіймати не бойові посади, але й те лише після проходження двомісячного випробувального терміну. Якщо за цей час з'ясується, що службовець не здатен виконувати свої обов'язки, контракт із ним буде розірвано. З весни минулого року українці активно змінюють банки, закривають рахунки в одних установах і відкривають в інших. За даними Нацбанку, за цей період вкладників поменшало у 33 банках із 60 діючих, а збільшилось майже у 24. Докладніше про те, з чим пов'язана міграція клієнтів і які з банків відрізняються стабільністю у цьому питанні, далі. Підписуйтесь на наш канал. До п'ятірки банків, з яких найактивніше йшли вкладники, увійшли державні Приватбанк і Укрексімбанк. При цьому Приват все одно залишився роздрібним лідером із найчисленнішою клієнтською базою. В абсолютних значеннях найбільше людей, майже 340 тисяч, пішло з банку Південний. Таскомбанк втратив 160 тисяч вкладників, ще майже стільки ж відмовились від послуг Привату. Укрексімбанк та ОТП Банк залишили по 148 та 145 тисяч клієнтів. Стабільність продемонстрували лише три установи. Сіті банку вдалося зберегти минулорічну кількість вкладників, а Інгбанк України та Deutsche Bank ДБУ так і не обзавелися жодним. Із офіційних релізів НБУ та відгуків людей на фінансових форумах Telegraf UA з'ясував, що громадяни закривають рахунки та змінюють банки з різних причин: через закриття зручних відділень поряд, зміну тарифів чи умов послуг та погіршення якості обслуговування. Також причиною може бути примусове закриття рахунків з боку самих установ через порушення правил фінансового моніторингу. Найбільше нових клієнтів з минулого року отримав Універсал або Монобанк. Там кількість вкладників зросла аж на 1 мільйон 200 тисяч осіб. Ще понад півмільйона українців почали користуватися А-банком. На 447 тисяч осіб збільшилась клієнтська база Пумба, а Райфайзен і Банк Альянс отримали по 408 і 242 тисячі нових вкладників відповідно. Попри таку клієнтську міграцію, у фінансовому сенсі установи втратили небагато. У порівнянні з першим кварталом 24-го загальні суми вкладів із осіб зменшились лише у 15 банках із 60. За даними НБУ, найбільші відтоки коштів помічені в Акордбанку, який збіднів майже на 930 мільйонів гривень вкладів.
Моторбанк, з якого забрали 552 мільйони, і Комінбанк з відтоком у 421 мільйон гривень. Найбільші притоки грошей у вигляді вкладів відбулись у лідерів серед роздрібних структур. У Приватбанк надійшло додаткових 64 мільярди 600 мільйонів гривень, в Ощадбанк 23 мільярди 900 мільйонів, а в Універсал або Монобанк 23 мільярди 200 мільйонів гривень. У Нацбанку відзначають, загальна сума вкладів фізосіб у першому кварталі 25-го в порівнянні з минулим роком зросла на 13,4% до 1 трильйона 400 мільярдів гривень. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.